Фармадол таблетки від головного болю.
Це сніданок з 1+1, канал 1+1 Україна. Ви не могли не чути цю історію. Якщо не чули, то ви відгомін чули точно. Сколихнула мережу, почалось з Тіктока це все. А це історія про відео з дівчинкою, скакалкою і її старшою знайомою. От ви зараз бачите це відео в Івано-Франківську, у дворі між багатоповерхівками бабуся просто почала чіплятися до дівчини, яка біля неї стрибала на скакалці. Ну, вона собі стрибала, вона собі сиділа, і якось воно не пішло. Між ними справді суперечка спалахнула, дівчина знімала все на відео, не приховувала цього, до речі, і виклала на своїй сторінці у TikTok. Ну і далі понеслось.
Чому ж виникає цей конфлікт поколінь? Чому старша жінка зробила зауваження? Дівчина, до речі, дуже лояльно, дуже чемно відповідала, вона не хамила жінці. Перші неприємні слова, які прозвучали на адресу дівчинки, були саме від цієї дорослої жінки. Сьогодні ми піднімемо цю тему і обговоримо з українською співачкою, громадською діячкою, а також людиною, яка вміє і часто розмірковує про людські стосунки. І вже сьогодні, можна вважати, є спеціалістом в цій темі, саме тому ми її і запросили.
Це правда, це правда, це правда.
Марічка Бурмака в нас в гостях. Марічка, заходь, будь ласка.
Спеціаліст людських душ, Марічка, тому ти з нами зараз.
Привіт! Привіт тобі.
Привіт.
Абсолютно точно.
Привіт, раді тебе бачити дуже.
Привіт. Проходь до нас, будь ласка.
Та,
Рада.
Без гітари, бо є така причина, але нічого.
Так. Привіт.
Доброго ранку, Марічка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Марічка, по-перше, розкажи, що у тебе з рукою всій країні, тому що що це? Що це було?
Гітару відкласти доведеться тепер.
Чесно вам скажу, в травпункті я плакала. Коли мені сказали, що це перелом, насправді, хочу всім сказати і вам теж, якщо ви падаєте, не гальмуйте отак от рукою, тому що тут є така дуже делікатна кісточка. Ну, гіпс, і треба буде в ньому ходити, але я вже пристосувалась. На гітарі ще не можу грати, але
Та люди завжди пристосовуються до цього.
наші українські люди, скажімо так, жінки, от.
Так.
Марічка, твоя реакція яка на це відео? От те, що ти бачила в TikTok.
Ти бачила це?
Я спочатку подивилася і згадала, знаєш, в мене мільйон спогадів в момент. Починаючи від того, що, знаєш, ти їй слово, вона тобі 10. Ну, це таке.
Та-та-та.
<laughs> Потім у кожного в нас в запасі є якась вчителька в школі або якась викладачка в університеті в мене була, яка ненавиділа юних дівчат і все не подобалось. Ну, фактично, напевно, це така бабуся була і сиділа біля під'їзду, якій все не подобалось.
Їй не подобається, тому що вона вже просто не молода. Оце їй не подобається.
Слухай, ну так.
Ой, ну чекай, чекай.
І все навколо її.
Ну тут ні, тут, мабуть, питання не у віці.
Ну, чесне слово, це може бути. Я в такому виріс. От точно таке. От ці все ми чули все дитинство на нашу адресу.
Що ти пасікуєш?
Що ви тут робите?
Юрчик, от давайте так.
Що ви з м'ячем? Що ви це?
Тут важливо, знаєте, щоб ми ярлики не повішали і розійшлись, знаєте, після кави. Давайте от, да, розберемось.
Розберемось.
Ми, звичайно, відшукали Лізу. Та вона, на жаль, відмовилась від коментарів, тому що її там зацюкали, зацькували вже, та, з усіх сторін, вона втомилася в
Вже в навчальному закладі, в якому
Знову ж таки, а чому?
навчальному закладі.
вона вчиться, її почали цькувати, вчителі в тому
Ну, бачиш, от так.
От.
числі.
Примусили видалити відео, так, взагалі, із соціальних мереж.
Ну то вже не вона ж примусила, не ота жінка, розумієш, а всі навколо.
Ну так, але от воно,
Це
Ми такі, як
система.
просто якраз, це йде мова про різницю реакції.
ми з тобою.
От ви бачите, як всі по-різному реагують. Давайте зараз просто подивимося матеріал, який ми зібрали про цю історію, а далі, відштовхуючись від цього, вже подискутуємо, хто Правий, хто не правий, або взагалі як має оця комунікація між різними поколіннями працювати і створюватися.
Ага.
Івано-Франківськ – один із спальних районів міста. Студентка Ліза вийшла на подвір'я свого будинку пострибати на скакалці. Та згодом із під'їзду вийшла літня пані, щоб посидіти на лавці. Так і зав'язалась суперечка.
Може, ти на стадіон підеш з тою скакалкою, не будеш мені перед очима тут скакалку?
А чому не можна тут скакати?
Ну то може я тут сижу, а ти тут.
Ну я вже тут скакала, коли ви прийшли.
Ну і що, що ти скакав?
Та на цьому словесна перепалка не закінчилась. Ліза пояснила, іншого місця для занять немає, адже біля її під'їзду парковка. На шкільний стадіон вона піти не може, бо не вчиться в тій школі.
Ну я вам заважаю.
Заважаєш,
Чим? Я вас турбую.
турбуєш скакалкою своєю.
Чим?
Ну як ти мені перед очима махаєш скакалкою?
Далі градус напруги лише зріс. У бабусі терпець урвався.
Ти своїй мамі махай і не договорюйся багато.
Ой.
Не ой.
А ви мені хто, щоб я до вас не договорювалась?
Слухай, ти соплячка невихована.
Ага.
Ага.
Далі що?
Ти гамно паршиве.
За дівчину заступився перехожий чоловік, який не потрапив на відео. Бабуся не відступила.
Я прийшла, сіла, ну і все, бо я можу сидіти, я тут живу. Ні, я не можу пересісти на іншу лавку.
На відео видно, що повз дівчину проходять люди, яким вона явно не заважає. Суперечка тривала кілька хвилин. Після цього Ліза вимкнула камеру і виклала відео на свою сторінку в Тіктоці. До речі, вона веде соцмережу близько 2 років і має 3,5 тисячі підписників. Відео з бабусею одразу викликало справжній резонанс у соцмережі. Більшість користувачів підтримали дівчину. Молодець, дівчинка не хамила і відстоює своє право.
Як шкода дитину.
Аргумент «я тут сижу» просто бомба. Старший не означає розумний і вихований.
Пенсіонери найхамовитіші люди, дуже багато вимагають до себе.
Річ не в віці, річ в нічим не виправданій пихатості. Гадаю, то все життя так. Наразі ні Ліза, ні бабуся не коментують інциденту. Через добу дівчина видалила резонансне відео зі своєї сторінки у Тіктоці.
Резонансне відео, і дівчина видалила його потім. Що там резонансного такого, Марічка? Що тут в цьому побачила такого резонансного?
Ну, знаєш, взагалі відео слово, ну, як там бабця казала, там гівно,
Угу.
Ти гімно
пощекуєш, шмаркачка.
Ага.
Так як вона звикла
мале, іди мамі своїй
Так.
говорити до
Так,
стрибай і так
дітей.
<laughs> взагалі, ну, напевно, в середовищі цієї дівчинки, ну, в школі чи де вона там вчиться, ну, взагалі 19 років, я так розумію, що вона десь уже не маленька, бо
далі. Так.
Студентка вже. Угу.
насправді це з підлітками такі проблеми є. І чесно вам скажу, насправді діти-підлітки з батьками часто так спілкуються. Тому батьки так кажуть, що що ти тут робиш, не пощекуй, ти мені слово, я тобі 10, столи писок,
Стули писок, так нас кажуть.
Але це
так.
Да?
родина, Марічка. Тут чужа людина, яка її не знає.
Тут дуже, знаєш, дуже велику роль грає те, що вона дійсно спочатку, я спочатку подивилася відео, думаю, а що ця, ну, дівчинка явно ніби провокує, так?
Публічний простір.
Але потім я побачила, що вона спочатку, вона, напевно, хотіла зняти, як вона скакає на скакалці,
Ну, звичайно.
Так, вона для Тіктоку, скоріш за все, знімала.
бо вона спочатку поставила це випадково, насправді записався цей діалог, а бабуся, бачиш, цього не знала.
Знімала TikTok.
Ну, я хочу сказати, знаєш, зараз непопулярно зараз сказати думку від старшого покоління. <laughs> Я, звісно...
Давай.
Чекай, я до тебе підсяду, Марічка.
Ну, давай, давай.
Від ветеранів революції на граніті, давайте.
Так.
Ну, я насправді не захищаю, тому що я взагалі вважаю, що, ну, не можна нікого ображати. І взагалі треба в цей час намагатися все-таки, можливо, я old school, але не провокувати конфлікти максимально. Тому що такий час ми не знаємо, що взагалі в цій бабусі взагалі в житті відбувається. Може, в неї щось болить.
Ні, ну ні, Марічка, дивися, вона не провокувала, вона навпаки, дитина гарно і чемно відповідала.
Слухайте.
Вона казала, що я не можу. Вона ж не прийшла під вікно до бабусі або до неї біля ліжка стоїть. Вона стояла на вулиці, вона сказала, біля під'їзду, там, де майданчик, де можна було це робити, стоїть парковка. Тому я вийшла собі біля лавочки, стала і знімаю. Що ти, причому бабуся ж пізніше прийшла. Що ти довго будеш мені тут перед очима? Давай іди. Тому що бабуся так звикла все життя. І неважливо, вона бабуся чи не бабуся. Вона так себе вела, коли і не була бабусею. Я впевнений в цьому. Це вже така звичка звертатися до молодших. Хто ти такий? Виростеш, як я, будеш мати такий досвід, будеш розповідати. Давай вали звідси. Це менталітет такий. Це справа навіть не у віці. От в чому проблема.
Ну, знаєш, що б я сказала цій бабусі? Кажу, не, я би сказала їй, заспокойтеся, внуки, діти цієї дівчинки її помстяться, ви можете нічого не казати.
Так, Марічко, ти розумієш?
Знаєш, за наших дітей помстяться наші внуки.
Найцікавіше те, що там потім на відео чутно, що перехожі, і, скоріш за все, хтось з сусіднього під'їзду вийшов, бо чутно було чоловічий голос, які почали заступатися за цю дівчинку і аргументовано пояснювати бабусі, що дитина собі стрибає, це загальний простір, немає якогось обмеження або знаку, що отут стрибати можна, а отут не можна.
Ну ось.
Просто бабуся собі так вирішила, вона вийшла, і їй хочеться посидіти в тиші. Ну, а мені, наприклад, хочеться пострибати. От де золота середина між цим? А особисто для мене, я щойно казала ось і вам, і зараз так скажу, це про відчуття взагалі кордонів, того, як ми спілкуємося один з одним. Чому бабуся вважає, що вона може вийти І робити зауваження. Просто так, абсолютно чужій дитині, яка так само живе в цьому будинку.
Тому що бабуся вважає, що вона прожила якесь життя, і вона
Але Неля,
Це не
має право диктувати їй.
Юр, підтримуючи Марічку, я підсумовуючи вас, дивіться, насправді ми маємо усвідомлювати того, що у нас таких людей з таким світосприйняттям багато.
відчуття.
І вони живуть серед нас.
Дуже багато.
Вони стали такими через низку обставин. Ми це не змінимо. Це наша історія, це наші люди. І от там одна з гілок дискусій розгорнулася. Треба поважати вік. Я би розгорнув це щиро, да? Ширше. Треба поважати людей, які жили і живуть в цих обставинах. Ну так же сталося. Ми не
Ні, ну так
Так зараз всі живуть в цих обставинах,
переробимо їх.
треба поважати вік.
абсолютно. Просто вона теж повинна розуміти, що дитина має право на свою
Ніхто...
Ну не зрозуміє вона.
ерію тут, на вулиці. Ну як не зрозуміє? Тому дитина правильно їй казала,
Ну от, Марічка, от про що ти мала на увазі? Ти розумієш, про що
Ну,
а чому я не маю права робити це?
я кажу? Ти розумієш, про що я кажу?
розумієш, я розумію, про що каже Єгор.
Дитина їй нормально говорила.
Розумієш, справа в тому, що взагалі старші люди, вони часто бувають вредні. Ну, старуха Шапокляк, вона взагалі вредна. Чому вони вредні? Ну, тому що, ну, справді, вона, може, не усвідомлює собі, ну, правда, от молодість перед тобою, та скакає на скакалці. Вона теж колись, можливо, скакала на скакалці, розумієш?
Ось, ось, ось.
І це...
Просто це такий тип людей, мені здається, знаєш, і дівчинка правильно сказала, вона каже, а краще, якби я десь пила пиво, сиділа там з цигаркою, да, а не стрибала на скакалку.
Ні, бабуся би їй так само казала.
Бабуся б і в цьому випадку знайшла би до чого зачепитися і сказати, а що ти тут сидиш, що ти тут палиш, куди дивляться твої батьки і так далі.
Угу. Бо їй головне було зачепитися і робити просто зауваження.
Знаєте, я скажу, як це відео ще можна назвати. А молодість не вернеться, не вернеться вона. <laughs> Тобто, ну,
І знаєш, Марічка, продовжуючи оті поетичні слова, я скажу, що я зараз не оправдовую жодним чином нікого, да, у цьому сенсі. Просто молодість не вернеться, і ще у тебе прошито велика кількість втрачених надій і можливостей.
так.
І ця травма, ці травми живуть у цьому поколінні, у більшості з них. І тому вони такі, які є. Це не виправдання, це так і є. У нас такий простір.
Ну, якщо ми станемо такими самими, значить життя не змінюється.
Ну що поробиш? Юрчик,
Маємо вчитися на тому, маємо дивитися і вчитися.
Звичайно, звичайно.
даш мені по лобу. Просто маємо вчитися, але що ти скажеш людині, яка пройшла оце? І у неї молодість не вернеш, і у неї купа травм, у неї купа можливостей забрали. У нас таких людей купа. Знаєте, як кажуть, мама моя каже, да пожалій, да допоможи, да скажи. Ну, не знаю. Підтримали дівчинку дуже сильно. От ми про це поговоримо після короткої паузи. Флешмоб цілий. Марічка, підтримаєш з рукою?
Так.
Тебе ж рука, а не нога.
Буся, буду так.
Ми продовжуємо тему, яку ми підняли перед коротенькою паузою. У нас в гостях Марічка Бурмака. Ми обговорюємо дівчинку Івано-Франківську, яка на скакалці пригала і отримала зауваження від старшої жінки, і відповідала лагідно, спокійно і виховано, що немало важливо, і тим не менше це зачепило багатьох. Цей флешмоб підтримало велика кількість блогерів і не тільки блогерів.
Ну, справді, думки просто розділилися.
Неля, продовжу, в тебе це...
Хтось підтримав бабусю, яка некоректно робила зауваження, хтось підтримав молоду дівчинку, і одразу в мережі з'явився флешмоб під назвою «Ліза молодець» або «Підтримую Лізу». І більш того, місцеві блогери <laughs> зібрали величезну аудиторію біля Франківської ратуші, там, здається, о 16:00 у них був збір.
І вони разом з поліцією приїхали під під'їзд цієї Лізи, вистроялися всі зі скакалками і почали стрибати. Давайте подивимося, як це було.
Пізнаєте місце, де ми зараз знаходимося?
Слухай, ти, соплячка невихована.
Бабуська дуже сильно кричала, що тут не можна пригати на скакалочці. Тому сьогодні ми зібралися тут для того, щоб що зробити? Поскакати. Поскакати на скакалочці, дивіться. Хто не скаче, той...
І від людей просто, ну, я справді не очікувала. Я виклала, тому що, ну, мені це не дуже сподобалось. І я думала, що, ну, там мої знайомі це побачать. Але в мене немає такої, ну, багатої аудиторії, щоб там багато людей це замітили. Я коли це відео, ну, набрало там якісь просмотри, якісь лайки, я просто, ну,
Ти не хвилюйся, головне, що виклала і побачив це я. У мене є аудиторія, яка це вже підтримала. Правда? Аудиторія! Ви підтримуєте цю дівчинку? А що ми хотіли сказати в цьому відео? В першу чергу підтримати молоду дівчину, яка, на мою думку, була точно правою. І дати швидше задуматися іншим, чи можна, от зважаючи на те, що ти там старша людина, ображати молодь. Я вважаю, що не можна. Чому? Тому що треба підтримувати молодь, тому що молодь у нас крута і має мати свою думку. Якщо ви з цим не погоджуєтеся, то вмійте чітко висловлювати якісь свої претензії, а не обзивати нашу молодь. Правильно? Тому що молодь наша найкраща!
От з цим ми згодні.
Чемно висловлювати претензії.
Молодь наша найкраща.
Слухай,
Марічка, слухай, а от поясни таку штуку. От бачите, здавалося б, це вже ж не бабуся винна в цьому, що відео ця дівчинка прибрала. В школі сказали, що так не треба робити.
ну, в навчальному закладі.
Та в навчальному закладі мається на увазі, вона ж студентка вже, да. От, чого так? Підтримка така, наче, та?
Розумієш, тому що це насправді дуже резонансна тема. І тут є хтось підтримує дівчинку, як ці блогери, які прийшли насправді, а хтось підтримує цю бабусю, тому що вони вважають, що насправді не можна хамити і не можна просторікувати, і не можна заперечувати старшим людям.
Угу.
А викладачі в школі, очевидно, люди дійсно тієї закалки старої, і вони просто не хотіли навіть такого розголосу і всього.
Угу, угу.
Тобто я це розумію. Навіть ця дівчинка, ти бачиш, вона блогери, то всі в кадрі насправді, так? І навіть там а її немає.
А її немає там особливо.
Тобто вони хайпанули на цьому навіть, скажімо, <laughs> чесно будемо. Тобто вони всі в кадрі, там хтось залазив туди, а вона
Ну, з іншого боку,
Ні, це щастя, що вона не показала бабусю, бо
стоїть там далеко.
слухай, ну, знаєш, якщо це такий хайп, ну, якщо назвемо, якщо це
тоді бабусі було не переливки точно.
А бабуся може навіть не узнати про це, до речі.
хайп, то хай буде. От такий хайп, не знаю, мені здається, абсолютно доречним і нормальним, тому що вони справді їй висловили підтримку. Більш того, окей, це молоді люди, там хтось такого віку, як ця дівчинка, хтось трішки старше.
Але люди різних поколінь почали її підтримувати. І от Світлана Ройс, психолог, якого ви дуже добре знаєте, вона також написала, і от в її фразі, знаєте, головний посил: «Я хочу, щоб дівчину не могли задавити або, умовно кажучи, зламати, щоб вона продовжувала відчувати силу».
Угу.
Тому що, я думаю, Світлана, як ніхто, як психолог, розуміє прекрасно, що якщо не буде підтримки, в тому числі старших, наприклад, батьків там, або ще когось, то ну, дитина справді може засумніватися в собі і зламатися в собі. Мені здається, це дуже круто.
Оце меседж суперовий, суперовий.
Покажете?
Знаєте, хто б не був винний, які б у нас не були б люди похилого віку, наприклад, які абсолютно по-інакшому себе ведуть, наприклад, ніж люди у Франції, да, такого ж віку, умовно кажучи, та, тому що ми є такі, як є. Але є дівчина, є її психіка, є її воля, і її задавити не можна, тому що вона майбутнє покоління. Давайте підтримаємо її.
Дуже важливо, що вона відповіла, дуже важливо, що це питання піднялося, тому що інакше, якщо таким бабусям не відповідати коректно і виховано, вони так і будуть думати, що життя не міняється.
Люди, давайте підтримаємо. Марічка, ти з рукою, тобі не можна. Ти будеш рахувати.
Добре.
Я взагалі вважаю, що після цього Юрій Горбунов має поїхати до Франківська, так як він
Тільки не будь той бабусею.
Я це зроблю зараз на всю країну.
звідти родом, знайти Лізу і поговорити з бабусею, розумієш?
Ні, я знайду бабусю.
Неля, а ти збираєшся на таких взагалі?
Так. Ну ні, звичайно, я зараз отак
Ні?
Я знайду бабусю, скажу бабусі, дивіться, от вам скакалка.
зроблю легко. Я б і сама з Лізою пострибала. Так, хлопці, ну відходьте далі.
Так, а ну,
Так.
Тому що розмах великий.
чекайте. У мене найдовші ноги і найкоротша скакалка. Що таке?
В нас це називалося, коли ти пригнув і заплутався, скувся. <laughs> Скувся. Головне не скутися.
Головне, що не скурвився, так.
Відходьте, відходьте,
Юра, це
А в тебе,
відходьте.
Франківську так казали?
по-моєму, довше. В
Довше, да?
Пацани, розходьтеся.
мене довше. Давай поміняємось. Не хочеш?
Давай, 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 а то буде біда.
Ти ж...
Буде.
Розходьтеся далі,
А то я скурвлюсь.
О, в мене підлітковий
бо зараз зачепимося.
Ну що?
сайз.
А музичку можна якусь нам трошки, щоб ми той його?
Поїхали?
Річка, можеш нас якось, а ну оплесками не вийде, ну добре.
Марічка, рахуй.
Ну що, підтримаємо Лізу, друзі. Поїхали.
Ну що?
Геть!
Тримайте, тримайте волю в міцному кулаку! А! О, все. Коли я це останнє робив?
Ну, бабуся, ми не на твоєму боці.
Я би скакала з вами.
А я, слухай, а я хочу бути такою бабусею, щоб в
А ну давай, поскрипи.
Яка теж буде скакати.
70 років стрибати зі своїми малими онуками так само на вулиці, щоб вони казали: ба, ти наша найкраща
Поскрипи. Неля, а ну пороби нам зауваження з Єгором.
А ну пороби.
подруга.
Я прийшла на роботу, а вони тут пригають.
Пороби нам зауваження.
Поїхали.
Ну,
Клас.
Ну?
красуня, красуня, красуня.
Друзі, давайте не старіти серцем, правда.
Я думаю, що має бути флешмоб бабусь тепер.
Давайте і поважати особисті кордони.
Та де?
Тепер має бути флешмоб бабусь, які так само будуть скакати на скакалках і кажуть, ми не такі.
Правильно. А вони мають сидіти хором і казати «століть писок».
Хай це буде... Слухай, ні-ні-ні, а хай це буде виклик, тому що найчастіше такі бабусечки нападають групками, знаєш, коли їх багато на лавочці сидить, і обов'язково, ну є різні, так, але от хай
Ну, різні я бабусі, різні. У мене сусідка хороша є.
Так. А поки в нас коротенька пауза.
<laughs> це буде виклик для них.
Марічку обнімемо, бо без Марічки ми б не договорились.
Нелічка.
Спасибі, спасибі, Марічка.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.